Долучаємо до цього також, просимо керівництво нашого управління Міністерства внутрішніх справ, щоб теж допомагали нам, якби намагались забезпечити безпеку. Тобто ніхто ні від кого не ховається від, ну, якби зараз буде проводитися службове розслідування, там слідство, все, ніхто цього, ну, не боїться. Бояться за особисте життя, тому що була дуже конкретна інформація, що людям загрожує безпосередньо.
Скільки бійців?
Скільки пішли, як ви сказали?
Не вистачає.
Ну, багато бійців пішло останнім часом. Деякі залишали посвідчення, тому що, ну, не витримували моральної
Ну давайте конкретизуємо,
Багато це
напруги.
скільки? Ну скільки, щоб ми розуміли.
скільки? Ну, десятки, сотні, просто щоб було зрозуміло.
Ну, чоловік до 100 всього.
А скільки всього в полку?
Як рота навіть пішла.
Ну, майже, да, всього, десь так.
А скільки всього у вас тут?
А як вони йшли? Перевдягалися в там.
Ні, підходили, просто залишали посвідчення, казали, що не витримують морального.
Це з якого часу вони
Вони з дозволу йшли.
На протязі певного часу, я не можу вам точно сказати.
почали йти? З якого часу? От скільки? 2 тижні тому почали йти, чи тиждень тому почали йти?
Я вибачаюсь, ну, може 3 тижні, може 4 тижні.
Вони з дозволу йшли, чи просто з наказу
Ні, ну вони як нормальні люди приходили, залишали. А по цій ситуації, що от по даній ситуації, було все дуже різко і миттєво. Інформація надходила, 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 потім різко люди прийняли для себе рішення. І я так розумію, що вони не просто його прийняли.
А поясніть, будь ласка, про настрої, якщо можна зараз. Там ще багато народу, який хоче піти, от як ви кажете, чи...
В цілому, ні, піти ніхто не хоче, хлопці готові працювати далі. Ми ждемо рішення долі нашого підрозділу, яке буде прийнято рішення.
Тобто зараз ви працюєте чи ні?
Ну, ми зараз знаходимося лише в підрозділі, просто займаємося...
Тобто ви не виїжджаєте на патрулювання?
Ні, ми займаємося лише охороною підрозділу і наших сімей.
Як вам рішення, от, яке ви досягли з самообороною, що вони будуть тепер тут чергувати?
Дуже добре, позитивне рішення. Ми тільки за. Тим більше хлопці будуть тут з нами, будуть нам якби надавати і моральну допомогу, і нормально. Колектив, настрій нормальний, все нормально. Я ще раз повторюю, ми ждемо зараз прийняття рішення по підрозділу, а далі, ну, яке буде рішення, згідно того рішення ми будемо продовжувати.
А на яке чекаєте?
Яке буде, таке буде. Я думаю, ну, не знаю, буде розформування, буде. Просто є, ну, багато хлопців, які б далі, на всі бажали б служити далі. Якщо буде прийнято рішення про розформування, перейдуть в інші підрозділи, можливо. Я поки що не готовий вам сказати.
А приїжджали представники прокуратури останні 2-3 дні?
Прокуратури ні. Поки що нас перевіряють наші внутрішні служби, далі будуть передаватися. Ну, я не повноважений вам, ну, просто це не моя.
Тобто реальних слідчих дій ще не було. Я так розумію, що багато хлопців цього підрозділу були в урядовому кварталі і брали участь.
Я вам не можу про це зараз повідомити. Тобто, я не можу вам про це повідомити. Ну, є, ви запитайте прокуратуру, запитайте слідчого.
А який взагалі настрій хлопців? Вони підтримують, от, вони вважають це злочинними наказами, те, що було в урядовому кварталі, чи ні?
Хлопці виконували свої обов'язки.
Свої обов'язки, службові обов'язки. Згідно Конституції. Ніхто не вважає.
Ну, але якщо
Якби хтось вважав з тих хлопців, що там був, що їм хтось дає злочинні